Чао, Белла. Це для прекрасної Майї.
Шефе, я маю вам дещо сказати.
І я.
І я.
Заждіть, заждіть. Хто ти в біса така?
Твоя жінка? Ой, любий, ти забув обручку.
То це ваша дружина?
Так, моя дружина. Ходімо, люба, покажу тобі свій офіс.
М?
Так, то хто ти в біса така?
Ой, я хочу влаштуватися асистенткою.
Ха, та в тебе ж немає досвіду.
Та невже? А я ж щойно так професійно прикрила тебе. Хіба ні? І, до речі, віддай мою сережку.
А ти креативна.
Цей Казанова думав, що я його рятівниця, та він і не підозрював, що я стану його найбільшим провалом. То як? Я тут працюватиму?
Так.
Супер. А тепер одружімось.
Що?
Ой, чи може ти хочеш одружитися з усіма тими вагітними дівчатами?
Ні.
Давай мені гроші.
На що?
На наше весілля, шефе. Цього вистачить. Дякую. Дівчата, буде ще більше, коли я його знищу. Ми маємо бути на місці за 2 години. Фотограф уже готовий.
Дякую, але.
Так, сьогодні ми одружимось, а за тиждень розлучимось. Усе буде просто чудово.
А коли ти.
Треба прискоритись, мені ще весільну сукню вдягати. Па-па.
Я ніколи не любив весіль. І ніколи не хотів одружуватися. Я ніяк не можу застібнути це сам.
Ей, ей, опануй себе. Це ж не справжнє весілля.
Верхній не застібати? Так?
Звідки ти знаєш?
Я ще багато чого знаю. Без цибулі, так?
А це ти звідки знаєш?
А я хороша асистентка. А тепер застібни сукню.
Із задоволенням.
Я відчула, як всередині нього щось змінилось. Кудись зникли ці спокусливі донжуанські чари. Тепер під дією чарів перебував він. Його очі уп'ялись у мене так, ніби у всьому світі, крім мене, не існувало нікого. А я лише чекала, коли він нарешті заплющить їх.
Ти про мене так багато знаєш, ніби читаєш мої думки. І ти полонила мене своєю красою. То хто ти?
З часом дізнаєшся. А зараз зіграємо наше фальшиве весілля. Під час поцілунку він заплющив очі. Саме цього я й чекала. Для мене це означало лише одне: наш Казанова нарешті потрапив на гачок.
Фу.
Не хочеш мене поставити? Вже можна не вдавати.
То що робимо далі?
Ну, зараз я прийму ванну.
Так.
М?
Це саме те, що треба. Куди це ти?
Додому? Робочий день закінчився.
Але ж я відкрив дороге шампанське.
Класно, але я не п'ю. Тож,
Чекай, чекай. Там зараз сонце сідатиме. Не хочеш подивитися? Такий гарний вид на місто.
ніби я міста не бачила ніколи. Машини, дороги, хмарочоси. Ну, але в кожного свої смаки, тож насолоджуйся.
Стояти. 5, 4, 3, 2, 1.
Терезо, завжди!
А що таке?
Ходімо, поговоримо у кімнаті.
Слухай, я не з таких дівчат. Я просто працюю на тебе.
Тобі треба ще попрацювати.
Чого ти хочеш?
Просто хочу більше дізнатися про свою асистентку. Підійди до мене.
Ні.
Добре, тоді я сам підійду.
Стій. Не рухайся. Тепер питання ставитиму я. Якщо відповіси правильно, зроблю крок назустріч.
Хочеш пограти? Спробуймо.
Який у мене натуральний колір волосся?
А звідки мені знати?
А ти вгадай?
Рудий?
Ні. Я стою на місці. Коли у мене день народження?
Це ж було у твоєму резюме. Травень?
Стою на місці. Мій улюблений напій.
Кола?
Вже ноги затерпли стояти. <laughs> У тебе ж стільки досвіду з жінками, як це ти не можеш нічого вгадати? Раптом його обличчя змінилося. Уперше він дивився на мене не як на іграшку, а як на загадку, яку кортіло розгадати.
Знаєш що? Я можу сказати, у чому ти любиш ходити.
Так, і у чому ж?
У светрі і джинсах. А коли ти хвилюєшся, ти завжди кусаєш нігті.
Він знав про мене такі особисті дрібниці, що це навіть лякало. І я відчула, що починаю втрачати контроль. Я не розумію,
А твоя улюблена музика – джаз.
звідки ти все це знаєш?
Я ніби знав тебе раніше, у минулому житті.
Чого ти від мене хочеш?
Зараз хочу лише одного. Поцілунку. Якщо дозволиш.
Здавалось, від колишнього Казанови не лишилося й сліду. Тієї ночі він хотів лише заснути у моїх обіймах. А найстрашніше було те, що і я хотіла заснути у його.
Ти? Що ти тут забула?
Усміхнися у камеру, любий.
Тереза?
Знімаю свого чоловіка з коханкою.
Але я не розумію.
Так, тож зараз я надішлю усе це своєму адвокату, а потім відсуджу все твоє майно і твою компанію.
Нащо ти це робиш? Я тебе чимось образив?
А ти подумай добре, Давиде. То скільки часу тобі знадобилося, щоб згадати мене? Зачекай. Спершу повечеряємо.
Може, спочатку у спальню?
Ні. Любий, у мене ж день народження.
Оу, я не знав, що він сьогодні.
Так. 14 квітня.
Не застібай верхній гудзик, будь ласка.
Добре. Чекай. Без цибулі. Все, як ти любиш.
Я б не відмовився від чогось міцнішого.
Так, любий, я маю тобі дещо сказати. Можливо, нам варто вивести наші стосунки на новий...
Рівень? Я так не думаю.
Любий, але є причина.
Ні-ні-ні, стоп, стоп. Сонце, мені подобається проводити з тобою час. Справді. Але мені не потрібні серйозні стосунки. І я навіть не планую одружуватися.
Але, Давиде, річ не у цьому.
Ні, не хочу. Краще мені більше не приходити. Я хочу жити наповну, розумієш? А тобі бажаю всього найкращого.
Давиде.
Але навіщо це все? Один день? 8 років тому?
Так. Той день зруйнував усе моє життя, Давиде. І тепер я нарешті тобі помстилася.
Але ж вночі я бачив, що я тобі не байдужий. Це було щиро.
Це було вночі.
А ти вже, бачу, не вагітна.
Жодна з дівчат не була вагітною. Дурбелику, це все була вистава, але ти на це заслужив.
Я знаю.
Ти? Що ти тут робиш?
Ну, я ж досі твій чоловік.
Це лише до завтра.
Ти будеш моєю дружиною ще 24 години.
Чого ти хочеш?
Хочу зрозуміти, що саме зруйнувало твоє життя 8 років тому. Бо якось мені не віриться, що ти так сильно постраждала, що вирішила мститись мені. Тут точно має бути щось іще.
Ні. Немає. Ти помиляєшся.
Не відчинятимеш?
Як же я хочу, щоб ти просто зараз взяв і зник.
Добре, я сам відчиню.
Мамо.
Сонечко, біжи до себе.
Чекай. Мене звати Давид. А тебе як?
Мія.
Яке красиве ім'я, Мія. А скільки тобі років?
Мія, не кажи, не кажи йому.
8.
І коли ж ти збиралась казати, що у мене є дочка?
8 років тому. Та ти не дав мені сказати. Тож забирайся і живи своє життя наповну. Я мала б радіти. Нарешті я йому помстилася. Тепер він знає все і відчуває те саме, що і я 8 років тому. Та замість радості від перемоги я відчувала лише порожнечу.
Помста нагадала мені про мої почуття і розворушила ті почуття знову. А він, як завжди, просто зник. Нащо ти прийшов?
Я не знаю. Але, здається, я не зможу без тебе.
І ти справді думаєш, я повірю, що ти змінився?
Я вже сам собі не вірю. Не можу повірити, ким я став. Та я знаю одне. Якщо я зараз піду, це буде найбільшою помилкою в моєму житті.
Що це на тебе раптом найшло?
Здається, я кохаю тебе, Терезо.
Забирайся, Давиде. Ти для мене ніхто.
Це неправда. То чому ти мене цілувала? І чому ти зараз плачеш? Скажи, що я помиляюсь, і я піду. Просто скажи, що нічого не відчуваєш до мене. І я залишу тебе. Просто скажи. Ти справді нічого не відчуваєш? Пробач мені за минуле.
Я могла б його забути, але боюсь, що минуле знову повториться.
Що ж, усе, що сталося, моя провина. Але...
Пані, я щойно з суду. Перепрошую, і трохи невчасно.
Адвокат? І ви принесли документи, через які у мене все відберуть.
Власне, так.
Чудово. Я з усім згоден.
Давиде, що ти робиш?
Тут, будь ласка.
Я розумію, чому ти мене боїшся. І ти маєш рацію. Я не хочу руйнувати ваше життя ще більше.
Щиро вам дякую. Пані, це вам. А це мені. Гарного дня!
Я обіцяю більше ніколи тебе не турбувати.
Зачекай. Я кохаю тебе. У ту мить я зрозуміла. Іноді найбільше щастя не у перемозі, а у можливості почати все спочатку. Справжнє кохання не минає, воно просто чекає свого часу.
Голівудські плітки, чутки про українських акторів та ще багато чого цікавого. Хочете це все знати першими? Дивіться Амо Дайджест та будьте в курсі усіх найгарячіших новин в світі кіно та серіалів. Підписуйтесь на канал та до зустрічі!